Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо слухачів Radio U A Chicago. Традиційно щопонеділка ми говоримо про війну в Україні для наших друзів за кордону. І, власне, сьогодні нетиповий випуск, бо не про військових з військовими будемо говорити, а про військових з людьми, які про них розповідають і показують безпосередньо. Про фільм «Фелікс» ми вже його анонсували сьогодні в ефірі. Будемо говорити. Іванко, ми вже тебе представили в студії. Розкажи, будь ласка, декілька слів для наших друзів для початку. Коли зародилась ідея створити це, це кіно, скільки часу створювали, ну і загалом, наскільки важко або легко далися ці зйомки?
Ну, я, по-перше, вітаю всіх ваших глядачів, хто зараз доєднується до ефіру. Дякую, що запросили. Якщо розповідати про фільм, то фільм з'явився, його ідея з'явилася після сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, коли загинув наш друг, наш колега Фелікс Куртаніч. Він був аеророзвідником, але в цивільному житті, коли в нього була можливість тут працювати, він був оператором дрону, який дуже любив мандрувати. І ми з ним подорожували, ми з ним об'їздили Херсонську область, Львівську, Хмельницьку область. І під час мандрів він розповідав, що він мріє знімати кіно. І ми інколи навіть обговорювали, яке це може бути кіно. Оскільки ми разом любили мандрувати, ми думали, що це буде якийсь тревел-проект або якийсь фільм про Україну. Але двадцять четвертого лютого розпочалася війна, і велика війна, і Фелікс знову повернувся на фронт, тому що він до цього вже з чотирнадцятого був на війні, вступив до батальйону Кульчицького. І е, спочатку він захищав Київщину, а потім відправився на схід і в селі Лозове Донецької області сімнадцятого квітня двадцять другого року Фелікс загинув. А для нас це було дуже неочікувано і боляче. Неочікувано, тому що ми знали, що Фелікс професіонал, ми знали, що він дуже добре вміє керувати дронами, він дуже гарний розвідник і він дуже класно знав свою справу. І, на жаль, те, що сталося тоді, в той день з ним і з його побратимами, це, ем, це була ситуація, на яку, мені здається, не розраховували не побратими, не ті, хто знав їх і був з ними близький. Ем, але, знаєте, в таких ситуаціях е, дуже важливо не вмерти, не загинути, не лягти поруч з тими, хто загинув, а продовжувати щось робити. І цей фільм, він став для нас таким психологічним навіть, напевно, проектом, який допоміг кожному з нас, його родині, нам, його друзям, його побратимам зробити величезний пам'ятний проект про Фелікса Куртаніча. А також ми відкрили продакшн в пам'ять Фелікса. І тепер плануємо надалі знімати кіно про, про наших героїв, про живих і загиблих, і берегти історію, сучасну історію України.
Розкажи ще детальніше про ті роботи Фелікса, які можуть знати люди, навіть не те, що роботи його, кадри дронів, тому що деякі з них облетіли весь світ, а дехто може і не знати, що це зняв Фелікс.
Так, тому що насправді, коли з'явилося, всі пам'ятають, що перед початком вторгнення Росії в Україну в ефір Reuters потрапив плакат «Продам гараж на соломі» і номер посольства Російської Федерації. І тоді ці кадри від Reuters, вони облетіли світ, вони облетіли тут в Україні, дуже багато хто репостив, публікував, Твіттер, Інстаграм, Фейсбук, там в новинах багато було «Продам гараж на соломі», номер Російської Федерації. Але тоді навіть ми, я вам скажу чесно, ми не знали, що це була акція Фелікса, і вже після того, як він загинув, розкрили, скажімо так, карти, і ми дізналися, що це була акція Фелікса Куртаніча. Його дрон піднімав саме цей плакат, його дрон тоді зайшов в ефір Reuters, ви зможете знайти навіть в ефірі Reuters це його оголошення. А також він встановив рекорд України, він під час Дня Незалежності підняв найбільший прапор України в небо і потім піднімав його в інших містах України. І багато телевізійних українських проєктів, насправді, пов'язаних з Україною або з Києвом, були відзняті саме дроном Фелікса Куртаніча.
Про локації, де знімали цей фільм, тому що можна побачити навіть в анонсі, що і Донеччину ми захопили, і поспілкувалися з побратимами, з друзями, і з рідними. Загалом, яку географію охопила ваша стрічка?
Ми почали знімати в Києві, тому що побратими виїжджали на фронт, і ми тоді, ну, на жаль, ми живемо в такий час, коли ми не знаємо, коли ми наступного разу зможемо побачити побратимів і чи зможемо взагалі. А, тому ми розпочали зйомки в Києві, потім ми поїхали в Вінницю, Вінницьку область, це село а, Грижинці, це його рідне село, де саме він виріс, де проживає а, його а, рідні. Потім ми поїхали в Донецьку область. В Донецькій області ми були безпосередньо в, на місці загибелі Фелікса. Це хата, в яку потрапив саме снаряд, яка, де загинули хлопці, це село Лозове. І ми, ми потім ми їздили ще в Ізюм Харківської області, тому що ми тоді були поруч з Ізюмом, у нас була можливість туди заїхати, також познімати злочини Росії проти України. І ми їздили в, в, в На полігон ми їздили також. Ми їздили на полігон до хлопців, до побратимів. Ми там познайомилися з побратимами ближче і побачили е, тренування, е, як проводяться, і ну, якби безпосередньо набирали художніх кадрів для нашої кінострічки, тому що вона не тільки документальна, це документально-історична кінострічка, але вона відзнята з е, художнім напрямком. Тобто це е, дуже... Не знаю, знаєте, ми зараз говоримо на мові кіно, тому я, напевно, можу дозволити собі це сказати, що це дуже красиве кіно зі сторони картинки. І я завжди люблю говорити, що це кіно не про смерть, не дивлячись про те, що ми говоримо про загибель Фелікса Куртаніча, але це кіно про життя, тому що плач нікому ще не дав свободи, моя улюблена фраза, і ми продовжуємо жити заради тих, хто загинув, ми продовжуємо їх справи, і ми продовжуємо справу Фелікса.
І крайні два питання. Перше, це в яких містах найближчим часом українці зможуть побачити цей фільм? Ну, для наших друзів за кордоном. Я думаю, що багато з тих, хто почули зараз твій спіч, зацікавилися цією історією, можливо, також хочуть побачити, чи є плани, чи є взагалі можливість для людей за кордоном побачити цю стрічку.
Дивіться, в Україні найближчі покази в нас, там, де можна нас буде побачити, це Косів, це Івано-Франківська область, це Вінниця, це Кам'янець-Подільський, потім Хуст. Також зараз з містами України, де ведуться перемовини, це Ужгород, це Харків, це Дніпро. І е, також розглядаються ще е, міста, ну, тобто не міста, а ви зможете побачити кінострічку саме в університетах або в школах, тому що е, дуже сильно хочуть в містах України забрати кінострічку як в, в виховний процес, показувати дітям і саме історію України, тому що там в фільмі є ще багато історичних фактів. Тому, якщо ви хочете, щоб ми приїхали саме у ваше місто або показали десь, презентували в школі в вашому університеті, ми залюбки розглянемо будь-які варіанти. І також за кордоном це найближчий показ буде в Австрії, в Ізраїлі. В нас вже були там покази і хочуть зробити повторні покази. Зараз працюють над тим, щоб в Данії був показ, і Польща, Литва і е, Канада. Канада. Єдине, що у нас поки що там є деякі нюанси з Канадою, але е, якщо знову ж таки е, ви хочете, щоб цей фільм е, презентувався і показався за кордоном, е, знайдіть мене, будь ласка, в Інстаграмі, знайдіть в Інстаграмі Фелікс Продакшн, і ми з вами зможемо домовитися з приводу того, як ми зможемо показати кінострічку, тому що А цей фільм, він є благодійним проектом, він відзнятий за рахунок добровільних донатів українців, і він а, далі продовжує приносити ці кошти в, в народ. Як я кажу, те, що ми отримали від народу, воно йде в народ. І всі кошти, які ми отримаємо від показів за кордоном і тут в Україні, ми передаємо на потреби аеророзвідки в батальйон Кульчицького, тому що дрони, нам дуже потрібні дрони. <laughs> І ми допомагаємо Кульчицьким розвивати аеророзвідку в їх батальйоні завдяки нашим благодійним показам.
Супер, дуже дякуємо тобі, твоїй команді. Ми обов'язково залишимо посилання під цим відео, посилання на твою сторінку в соціальних мережах, а також і продакшн сторінку, для того, аби люди, які побачили, почули нас, змогли, якщо вони мають ідеї, залюбки, надати вам приміщення в тому самому Чикаго, тому що нас зараз слухають здебільшого наші земляки, наші українці в Чикаго. Дякуємо ще раз за те, що ви робите. Ну і продовжуємо ефір Radio U A Chicago.
Радіо U A Chicago.